Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 5 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоїн ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили стоп-лоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу дуже велика лонг ліквідність 96. Зверху дуже велика шорт ліквідність 99 і вище 100. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу маленька лонг ліквідність на 95, ще меншим об'ємом розташована біля позиції минулого дампу 91. Зверху шорт ліквідність на 102 і вище дуже потужне накопичення на 106. Денний графік. Тут знову виділяю дві зони великої активності, 101 і зверху 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі рух наверх, спочатку пробиття курсу 107 і далі рух на 110, пробиття цих позначок відкриє шлях на 120. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоїн. Торги в Європі, 15 годин 00 хвилин, мій прогноз 101. Торги в США, 19 годин 00 хвилин, мій прогноз 104. Торги в Азії, 8 годин 00 хвилин, мій прогноз 107. Загальний прогноз на сьогодні. Знову очікую продовження фази розвернення, та все ж таки, пробиття позначок курсу 106 та рух вище 110. Altcoin Season Index 45, вчора був 47. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь до опитувань курсу біткоїну. Зранку ми дивимось результати азійської сесії, після обіду – європейської і ввечері – американської. Активність збільшується, приєднуйтесь в наш Discord-сервер, YouTube-спільноту або в Telegram, де опитування в будні дні, а суботу та неділю спостерігаємо за коридором вихідних. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!